Мої вітання всім, друзі, всім підписникам і гостям каналу. Закінчив я переробку переробленого мотоблока Форте 10 12 кінських сил, <clears throat> який вже був перероблений в мототрактор. І переробив я його вже по-своєму повністю. Що зроблено було, зараз коротенький огляд. Взагалі, що було змінено і що зроблено було порівняно з попередньою версією. Ну, рама, фактично вся рама, конфігурація рами, я її переробив по своїм кресленням, як кажуть, по своїм параметрам. Все як і на всіх моїх переробках. Попередній варіант я вирішив не займати. Можливо, комусь він знадобиться, кого влаштує така конфігурація. Трошки переправити там балку, погратися і можна його довести до ума. Ну, цю переробку я зробив так, як було замовлено. Ну, почну фактично з коліс. Він трошки підріс, ззаді встановлені тепер колеса 7,50 на 16, а рідні мотоблоковські 6 на 12 встановлені на передню вісь. Колісна база між осями 110 см або 1100 мм. Ну, почну, що було зроблено в цій переробці. Почну ззаді, тобто замінено шків. Шків там стояв на два струмки і діаметром 150 мм. Зараз я встановив шків такий, як встановлюю на всіх своїх переробках. Один короткий ремінь і два довгих. Тормоз тут на базі тормоза вазовського заднього встановлений, але з механічним ексцентриком режима гальмівних колодок.
Що позаді залишилось? Залишились крила, вони більш-менш добротні. Я їх трошки підмалював, аби він якось <clears throat> яскравіше виглядав. Ну, встановили по замовленню такий сундучок для інструмента. Я його встановив позаду сидіння для того, аби було зручніше налаштовувати там навісне обладнання. Акумулятор, звісно, як завжди, я поставив по ліву сторону на лівому крилі. Далі, куліса. Кулісу думав, переробляти не буду, але довелося її трошки посунути вправо для того, аби між важелем перемикання скоростей помістився важіль підйому. Сидіння залишилось також з попередньої версії і кермо, звісно, теж. Трошки відстань між сидінням і кермом я збільшив трохи ергономіку, зручніше сідати, зручніше працювати. Зараз підлогу ще не встановлював. Вал підйому перероблений повністю по моїм параметрам, він встановлений поверх осі. Так як довжина цього важеля має 180 мм від центра осі до центра шарніра, тому, щоб він там не дуже низько бултихався по городу, він встановлений по верху. Ну і, звісно, по рамі другий контур, який обв'язує всю цю конструкцію додатково. Розблокіратори залишились фактично по тому принципу, як були і на попередній версії, але я зробив фіксацію педалів, щоб вони не уходили туди далі, не провалювалися, і, звісно, переробив саму конфігурацію педалів. Так, відстань від основи рами до верха сидіння залишилась така, як на попередній версії, але кермо піднято. Далі, рульове все перероблено по моєму. Тобто рульова колонка встановлена тут, перевернута сошка розрізана, зварена і поперечна продольна тяга і поперечна тяга. Звісно, так, балка також вся на кульових опорах, як на всіх моїх переробках. Генератор тепер встановлений позаду мотора, а не попереду. Звісно, він встановлений під штатний ремінь, довший ремішок, і, звісно, він працює і все, як би мовити, хорошо. Ну і тут також все, як на всіх моїх переробках. Кермо, вал подовжений, Так як кермо тут волговське, і, звісно, оця приблуда, вона заважає більш-менш зробити таку підрульову панельку для приборів. Тому зроблено так, верхівка, стойки підрульову колонку також перероблені. Ну, звісно, от така вийшла конструкція. Доволі непогано все склалося. Такий він має тепер вигляд. Він став трошки більший. Да. Про колісну базу я сказав, тобто міжосьову, а по центрам коліс ззаді він на сьогодні, ну, так як вони зараз встановлені, тут має 74 см або 740 мм. На попередній версії було 81. Ну, загальна ширина від края колеса до края колеса залишилась фактично така, як і була, 900 мм або 90 см. Ну, звісно, тут я кулісу трошки посунув на 45 мм і, звісно, саму тягу оцю поперечну я її подовжив. От така вийшла конструкція, друзі. Це, кажуть, кінцевий результат. Передні крила я останнім часом не роблю, так як вони заважають на вузькій колії. На них можна працювати тільки на більш-менш рівній поверхні, в городі вони тільки заважають. От така ситуація. Тобто на всі 100% трактор готовий. Да. Зроблена ще тут була, добавлено на замовлення підгазовочка. Зробив я її дуже просто, тобто ручний газ підтягує оцей важіль, встановлюються оберти, а далі вже тросиком йде підгазовка. Ну і, звісно, стояночний тормоз, ручник, так би сказати. Я його встановив, але, ну, так як сам тормоз, колодки, барабани, все БУ, звісно, болячка всіх «Жигулів» – це відсутність ручника. Він працює тільки на нових машинах. Ну, так само, як і зараз. Але я його встановив, так як Немає ексцентриків підвода тормозних колодок, то тормозні колодки розводяться в нижній частині своїй, щоб краще прижималось до барабана за рахунок піджимання стояночного тормоза. Ну, а так, звісно, все. Встановлено центральний виключатель, я його встановив сюди, так як із-за цієї приблуди тут місця маловато. Ну і встановив ось таку масу. Ось така вийшла конструкція. Тобто на 99,9% він вже зроблений. Я його трошки вже підкатав, звісно, і поїде він до свого господаря. Всім доброго здоров'я, мирного неба і, як кажуть, успіхів.